Цей дуже важливий вірш для всіх. Послухайте уважно. Написала 19 лютого 1994 року. Пізнайте Бога. Не знаю, як усім допомогти, відкрити очі і зрозуміти все, як треба жити на оцій землі, служити Богу і славить в вишині. Бо люди темні, мало знають так, вони так мало знають про тебе, мій Бог, і так усе своє земне життя, лиш метушня, напруженість і страх. Страх за своє нікчемне життя, чогось немає і погано жить, так ось візьми і надури когось, щоб і тому так само було жить. І так весь час карає брата брат, сестра не любить матір і дитя. Батьки ужитися не можуть ну ніяк. І діти плачуть, плачуть, бо біда. Допоможи їм, Боже, зрозуміть, своє письмо Твоє у руки взять та вибрати хвилиночку таку, читать його, весь час читать. І, прочитавши, зрозумієш таке, чого до цього ти не розумів. Прославить Бога велич в вишині і повністю життя своє змінить. Опам'ятайтесь, люди, і прийдіть до Бога і покайтесь перед Ним, бо наступила вже велична мить, коли не можна жити більше так. Прийдіть до Бога, дуже вас прошу. Любіть Його, як любите дитя. Бог буде завжди з вами, більше не грішіть. Він допоможе, з любов'ю прийме ваше каяття. Поставте лайк, щоб розповсюджувалось відео. Всім успіху!